З восьмої ранку до шістнадцятої години українсько-словацький кордон на ка пе пе «Ужгород» перетнуло близько сімдесяти вантажівок. Стільки ж залишаються стояти у заторі. вісімдесят відсотків фур з російськими номерами. Їх не впустили в Польщу. Цьогоріч ця європейська країна не дала дозволу вантажівкам з Російської Федерації перетинати свої кордони. Тепер сотні машин їдуть в об'їзд. Найближчий вантажний пункт пропуску на кордоні зі Словаччиною в Ужгороді. Сюди й хлинув увесь потік фур.
В январе был, через Польшу еще ездил. Это, получали все дозволы старые, весь январь действует всегда старые дозволы за пятнадцатый рок. Вот. Но сейчас уже надо новые, а новых не дают.
Расстояние большое, мы круг делаем. Груз я вот везу на Германию, вот мне приходится ехать Украина, Словакия, Австрия и на Германию. Я еще не знаю, когда приеду.
Прикордонники кажуть, пусті фури пропускають швидко, але машини з вантажем мусять проходити поглиблену перевірку. Визнають, потік справді збільшився через заборону поляків.
В основному стоять е, машини з російськими номерами і е, їдуть, е, слідують на територію Словаччини. Зустрілися ми з колегами з суміжної сторони, провели взаємодію щодо пропуска е, транспортних е, вантажів. Поставили в себе вони доповнительний сканер.
А от на пункті пропуску Ужгород досі працюють без сканерів. Це робить огляд у кілька разів довшим. Митники разом з собаками вручну перевіряють кожну вантажівку. На це, кажуть, йде близько тридцяти хвилин.
На сьогодні на дворі двадцять перший вік, а ми працюємо ще так по старинке. Все пальчиком, извините, на запах і на вкус. Зараз прийшло два сканера. Взагалі це були наші апарати, які попередньою владою були направлені, скеровані до Одеси, до порта, там вони не працювали. З вчорашнього дня вони у нас, ми зараз їх робимо їм профілактику.
Пустити сканери в роботу обіцяють за місяць. Коли вони запрацюють, фури фактично пропускатимуть через рентген. Це буде швидше і якісніше. Але альтернативи потрапити в Є С через Україну для російського транспорту, поки польські кордони закриті, нема. Фури їхатимуть через Закарпаття. У найближчий час, прогнозують прикордонники, потік збільшуватиметься.